А, то не ти. Ох ти ж, йоп твою. Ні, хухушеньки собі. Так, вітаю, вітаю. Вітаю, вітаю. Так, пролітаємо. Пролітаємо трошечки далі. Та й полетіли. Випали і летимо. Оп. Так, сюди теж хтось зі мною. Ага, пошла стрілянина, гля. Йоп, твою мать. Так. Тебе єснули. Щось біжить, щось біжить таке. Ах. Ах тебе. Дістав хутенько. Так, добре. Що вдав? У вас бульки можна пособирати. Забрали. Узик теж забрали. Так, у нас що? Фул броня. Фул броня нам підходить. Дві коронки з хлопців вже випало. По-братськи. Оп, тебе мінуснули. Блять. Як завжди, обожнюю це. Так. Та! Гля, бля. Здалека. Нагепалова. І що? А хлопчика того винесли чи ні? А походу, да. Бо щось не видно. Так. Дайте нам щось таке путьове. Любі друзі, щоб його з пістолетом походимо, а? Так, о, є хпшечку, під'їлися. Хорошо. Так, це узічек, це узічек. О, йоханий. Дякую, дякую, якраз його мені то і не хватало. Кущари взяли. Кущарики взяли. Так, трохи давай.
Давай тишком-нишком. Хить-хирить сюди, сюди. Так, що там, карточку заберем. Хоп. На ходу. О-о-о. Жертва, жертва. Де ти, курва, бля, втекло? Ну, курва, а? Швидко ж бігає. Треба тебе підсікти. Так, мене видно. Це погано. Погано. У нього гарний дуже талісманчик. Та попади, блядь. Угу, я тут не один, да? Ото когось розгепунькали. Та, походу, зверху, да? Бо я наверх не дістаюсь. Ну, де ти? Ну, де ти? Як я це? Ага, воно ти. Свинота мала. Ти ж тебе бачив, а? А, то не ти. Ох ти ж, йоп твою. Ні хухушеньки себе. О, блядь. Те включив. Ну, добре, добре. Непоганий бій, непоганий.
Rolling them bills.